Було у мами свині і в тата кабана троє синів, маленьких поросят. Коли вони підросли, прийшов час іти в світ і будувати своє доросле життя. Попрощавшись з батьками, поросята вирушили в дорогу. Йшли вони йшли, а тоді вирішили, що треба збудувати собі будиночки. От і розійшлися кожен до своєї місцини, яку обрав під будівництво. Перше порося було дуже ледачим. Воно любило розважатися, зовсім не любило вчитися, а тим більше працювати. От і збудувало воно собі на швидкоруч хату із соломи, купку якої знайшло неподалік. Порося, завершивши роботу, стало, подивилося на свій солом'яний будиночок і заявило: «Я закінчив. Тепер я можу розслабитися і гратися весь день». Друге порося працювало трохи старанніше, але воно також було трохи ледачим, і побудувало воно свій будиночок із палиць, які валялися неподалік. Порося стояло навпроти свого нового будиночку і раділо. «Я закінчив. Тепер я можу розважатися стільки, скільки мені заманеться». Потім перше і друге порося зустрілися. Вони співали, танцювали і гралися разом решту дня. Третє порося цілий день важко працювало і будувало свій будинок із цегли. Це був міцний будинок з прекрасним каміном і димарем. Здавалося, він міг би витримати найсильніші вітри. Порося обійшло щойно збудований будинок навкруги, оглянуло, чи все зроблено, і сказало: «Я гарно попрацював, тепер можна і відпочити». Наступного дня провулком, де жили троє поросят, якраз проходив великий злий вовк. Він був голодний і, принюхавшись, зрозумів, що тут можна поласувати поросятками. Першим вовк натрапив на солом'яний будиночок. Він підійшов до дверей і мовив: «Порося, порося, пусти мене!» Порося виглянуло, побачило вовка і закричало: «Ні за що, злий вовче!» Вовк визвірився: «Ану, пусти мене швидко, бо я зруйную твій будиночок». Порося вигукнуло: «Ні за що!»
Тоді злий великий вовк набрав повні груди повітря і, як дмухнув, солома розлетілася, а порося кинулося чимдуж тікати до свого другого брата у будиночок з палиць. Вовк пішов слідом і прийшов до будинку, зробленого з палиць, де сховалося двійко поросят. «Поросята, поросята, впустіть мене!» – заревів вовк. «Не пустимо!» – закричали поросята. Вовк був дуже голодним. Йому уривався терпець бігати за цими вреднющими поросятами. Він з пересердя гепнув ногою об двері, трохи відійшов, набрав повні груди повітря і як дмухнув щосили. Будиночок з палиць спочатку покосився, а тоді й розсипався. Перелякані поросята чимдуж побігли до будинку свого третього брата, який жив у цегляному будиночку. Вовк, який вирішив все-таки смачно поїсти, став перед цегляним будинком. «Поросята, поросята, впустіть мене!» – гаркнув вовк. Але третє поросятко, знаючи, що збудувало міцний дім і що вони в безпеці, твердо мовило: «Ні, вовче, ми не пустимо тебе, тобі доведеться йти додому». Вовк аж не повірив своїм вухам. Про що це ці пихаті поросята кувікають до нього? Давно пора їх з'їсти, годі потякати. Він гепнув ногою в двері і знов, набравши в груди повітря, дмухнув і... Нічого не вийшло. Він ще трохи відійшов, відкашлявся, знов набрав повні груди повітря, дмухнув і... Знов нічого не вийшло. Він походив, покректав, походив і крикнув: «Тепер стережіться, рожеві поросята, то я тренувався». І який жах він почув, що поросята з нього сміються. Вовк від пекучого сорому зовсім оскаженів. Він кинувся до будинку, видряпався на дах і вирішив заскочити всередину через димар. Та ж бідолашний вовк не знав, що поросята розвели в каміні вогонь. З розгону він телепнув одним місцем, про яке не прийнято говорити в поважному товаристві, в самісіньке вогнище. Відчувши пекучий біль від пропалених штанів і невдачі, вовк прожогом вискочив через димар назовні і, завиваючи, погнав до лісу, а за ним повився димок опаленої на хвості шерсті.
Отак поросята, потрапивши в небезпечну пригоду, зробили висновки і побудували ще два міцних цегляних будиночки. І жили вони довго та щасливо на тому провулку. А сам провулок з того часу почав називатися Поросячим. А як же ж вовк? Вовк, казали, після пережитого переоцінив свою поведінку і став мандрівним мудрецем. Чи поетом, чи кимось іще, але поросятам він більше ніколи не загрожував.